Уявіть, що ваш організм як музичний інструмент. Якщо він розладнаний, звучання буде неприємним. Але варто його налаштувати, і він знову грає гармонійно. Екзогенна біорезонансна терапія працює саме так. Спеціальний апарат подає на тіло людини електромагнітні сигнали певної частоти. Програми проти паразитів, детокс, відновлення для цілеспрямованої корекції. Ці сигнали пригнічують активність шкідливих мікроорганізмів, бактерій, вірусів, грибків, паразитів і водночас підтримують природні сили організму. Вони допомагають організму налаштуватися на правильний ритм і відновити баланс. Метод застосовують при алергіях, зниженому імунітеті, грибкових та вірусних інфекціях, інтоксикаціях, а також для профілактики та швидшого відновлення після хвороб. Основні переваги екзогенної терапії. Вона безболісна і безпечна, не потребує хімічних препаратів, підходить і дорослим, і дітям. М'яко підтримує організм у природний спосіб. До абсолютних протипоказань відносять наявність у пацієнта імплантованого електрокардіостимулятора. Для проведення терапії використовуються спеціальні апарати, зокрема Spark Duo, який поєднує сучасні технології, простоту використання та широкий спектр програм. Екзогенна біорезонансна терапія – це турбота про себе і свою родину, без ліків та побічних ефектів, вибір гармонії, природності і здоров'я.